Добрий день, я Сорока Олексій, учень восьмого класу гімназії номер п'ять Червоноградської міської ради. Хочу представити вашій увазі дослідницьку роботу на тему значення лососової ікри для організму людини та як перевірити її якість у домашніх умовах. Хто ж не любить смакувати такі апетитні бутерброди з червоною ікрою? Вона містить вітаміни А, Д, Е, мінеральні речовини, такі як кальцій, фосфор, жирні кислоти, омега три, омега шість та омега дев'ять. Її споживання зміцнює імунну систему, знижує ризик раку, покращує зір, робить суглоби гнучкими та додає організму життєвої енергії. Ціна цього продукту не дешева, тому багато виробників вдаються до виготовлення підробок. На виконання цієї роботи мене надихнула покупка моєї бабусі ось цієї баночки ікри в місцевій крамничці, що викликало в мене сумніви. Ну, по-перше, її маса п'ятсот грам, а ціна чотириста вісімдесят гривень, що задешево для цього продукту. А по-друге, крім назви лососова ікра, ніякої інформації ні про виробника, ні про термін зберігання також немає. У порівнянні в супермаркеті була куплена ще одна баночка лососової ікри маркою «Спецпосол» вісімдесят грам за двісті п'ятдесят гривень. На ній є вся інформація про виробника і термін зберігання. Та баночка імітованої лососової ікри марки «Своя лінія» сто десять грам за двадцять п'ять гривень. На цій баночці також є вся інформація про виробника і вказано, що це імітація ікри. Подивимося на вміст у першій банці. Він не дуже густий, ікринки середнього розміру, всі одинакові, запах приємний, з ледь відчутним ароматом приправ, на смак смачна. Ікринки лопають, але оболонки дуже тонкі і не залишають ніякого відчуття на зубах. В роті опиняється рідка, солона, приємна на смак речовина. В другій баночці вміст густий. Ікринки щільно з'єднані між собою, сторонньої рідини майже немає. Має приємний рибний запах, смачна, ікринки щільні і з тріском лопаються на зубах. В третій баночці ікринки яскраві, розсипчасті, всі однакової форми. Пахне смачно, але з відтінком приправ. Смачна і також лопає. Тепер перевіримо натуральність якісними методами за допомогою гарячої води. У три склянки насипаємо потрошки ікринок з відповідних баночок і заливаємо гарячою водою. У першій склянці нічого не відбулося. Ікринки всі цілі, а на поверхню сплили краплинки якоїсь олії.
У другій вода побіліла, тому що під дією високої температури білок зазнає денатурації і біліє, що докаже, що ця ікра натуральна. У третій склянці нічого не відбулося, бо вона не натуральна. Вона повністю схожа на ікру з першої баночки. Ще один метод. В три ложечки поміщаємо потрошки різних наших зразків ікри і наливаємо до них пероксиду водню. В першій нічого не спостерігаємо. В другій спостерігаємо шипіння, адже при контакті пероксиду водню з білком відбувається реакція окиснення, і ми спостерігаємо виділення кисню у вигляді бульбашок газу. А в третій ложці нічого не відбувається, бо там немає натурального білка. Отже, натуральною виявилась ікра, куплена в супермаркеті, а моя бабуся купила баночку фальсифікату. Запам'ятайте, під час купівлі справжньої ікри потрібно звертати увагу на однакове забарвлення, форму і колір ікринок, приємний легкий запах та вишуканий смак. І ціна ікри не може бути дешевою, у справжньої ікри не може бути ціна п'ятсот гривень за пів кілограма. Якщо купуєте з рук, то попросіть сертифікат якості на цей продукт. Смакуйте лише корисну їжу, яка буде приносити користь і задоволення вашому організму. Дякую за увагу.